Коллеги, привет.
Ну, ось. Ось учитель твій теж гета. Це я його тепер підучаю трохи, Ваня. Передаю знання. Ну так, не так, як ведьма перед смертю. Желательно пообщатися, конечно. Ось до однокласника. Ось, Павлович, ти бачиш, яка краса. Що ми наблюдаємо, учитель? Це скарб. Ось, о, бачиш? А ну держи, я буду доставати. Ось, о, скарб. Так. На. І значить, Павлович, нема тут ні ганімановської решотки. Нічого, оце отак. Правильно, неправильно, ну пошире поставили, не залізло нічого сюди. Нічого не насіяло. Навірно.
Дощ іде.
Дощ іде, а ми качаємо, Павлович. Ось є, що в мене апарат який. Ось о. Показую. Ну, це що остається, Павлович, не знаю, хорошо, не, ну отдаю на доработку. У нас, учитель, тривога воздушна. Опа. Оце ми єсть. Оце, Ваня, я у них уже корпус був забрав. І ще поставив 13 рамок. І оце вони забили. І оттянуто теж багато. Ну, оце отак труси. Все равно махнуть надо, ну жили не болять. Ось, о, беремо так, учитель. І о. Потом все, виключай. Чи давай ще знімемо все.
Давай. Родина.
Да. Батьківщина. Оце за неділю отбудували і занесли.
Так. Выключай, братан.